Доброго усім дня! З вами гурток Рукодільниця. Сьогодні ми будемо виготовляти поробку пано ваза з квітами. Ось таку, як ви бачите на екрані. При виготовленні цієї поробки ми будемо з вами навчатися виготовляти паперові трубочки, листочки, квіточки, вазу, вазу з картону. Отже, починаємо. Усе це, що ми виготовимо, ми все зберемо у поробку ваза з квітами. Для виготовлення нам знадобиться кольоровий папір жовтого, зеленого, червоного та білого кольорів, ножиці, ніж канцелярський, лінійка, клей-пістолет, клей універсальний, клей-карандаш, клей П В А. Отже, ми беремо зараз, будемо виготовляти на паперові трубочки. Для їх виготовлення нам знадобиться білий папір, якщо о, ви можете взяти зразу зелений, якщо у вас є. А ми зробимо з білого і потім його пофарбуємо у зелений колір. Е, значить, беремо шпажку, канцелярський ніж і клей, карандаш. Аркуш паперу ми розділяємо на три смужки от таким чином, склавши аркуш у три рівні частини. І ножем, канцелярським ножем ми розрізаємо його на смужки. Будьте обережні при користуванні канцелярським ножем. Не поспішайте. При роботі зберіга... притримуйтесь правил безпечної праці. Ось ми розрізали аркуш на смужки, беремо шпажку, кладемо його на кінчик нашої смужки і, щільно притискуючи кінчик до шпажки, починаємо смужку накручувати на шпажку. От таким чином у нас виходить от така трубочка. Наприкінці накручування добре змащуємо край смужки клеєм-карандашем і закручуємо до кінця. Ось у нас вийшла от така от паперова трубочка. Шпажку ми виймаємо з неї. Таким чином ми зробимо декілька таких трубочок.
От. Тепер ми можемо їх пофарбувати можна за допомогою пензлика і зеленого, краски зеленого кольору. Після покраски трубочок ми даємо деякий час їм підсохнути. Коли трубочки підсохнуть, ми беремо тонкий дротик, от, і вставляємо його в наші трубочки. Для того, щоб коли ми будемо формувати нашу поробку, ми могли придати трубочкам потрібний нам контур. Отже, приступаємо. Не поспішайте, роботу виконуйте акуратно, у вас все вийде.